Для мене є великою честю вже всьоме, як голові обласної державної адміністрації, і вже втретє, як очільнику відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області, сьогодні стояти на цій сцені і вітати лауреатів спортивного вже 2025 року. Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на всі виклики, ми продовжуємо брати участь у всіх спортивних змаганнях. Ми перемагаємо. Ми підіймаємо прапор України на міжнародних змаганнях та прапор Житомирщини на українських змаганнях. Ми робимо все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. Я дякую вам за послідовність, за тренування, за той піт і кров, яку ви залишаєте на змаганнях, за чесність і за ваші перемоги.